Сьогодні ми продовжуємо з тобою пригадувати таке явище в англійській мові, як noun іменник. На попередньому уроці ми пригадували, як утворюється множина іменника. І не даремно. Тому що маємо пам'ятати, що як і в будь-якій мові, в англійській, іменники можна розподілити на дві категорії. Countable – злічувані, наприклад, an apple, a cat, a dog, an ostrich, a pineapple, an egg, a biscuit, a cake. І uncountable – незлічувані – milk, water, tea, coffee, salt, sugar, love, luck. Чому countable? Тому що їх можна count – порахувати. І до цього іменника ми можемо запросто додати звичайне число. An apple – одне яблуко. 10 apples – вже 10 яблук. Але uncountable – незлічувані, не можуть додати до себе у звичайний спосіб число. Ми ніколи не скажемо 10 milks – 10 молока, тому що нас не зрозуміють. Для того, щоб рахувати незлічувані, ми будемо користуватися додатковими словами. Саме ці додаткові слова, якісь об'єми ми і будемо рахувати. Отже, вже ми сказали, ще раз повторимо. Countable – злічувані іменники можуть бути як в однині, так і у множині. An apple або one apple, two apples. An egg, five eggs. A carp, three carps. A pen, six pens. Uncountable – незлічувані, завжди стоять в однині. Вони ніколи не будуть мати множину. Вони не змінюються. Juice, snow, water, jam. Завжди будуть саме в такому форматі. Але щоб все ж таки порахувати, вказати певну кількість того чи іншого предмета, об'єкта або явища, у нас є деякі додаткові слова, які можуть поєднуватися як зі злічуваними, так і з незлічуваними іменниками. Перше таке слово some. Воно може поєднуватися як зі злічуваними some pencils, так і з незлічуваними some butter. Але буде відрізнятися його переклад. Декілька олівців, але трохи масла. Зверни увагу, що іменник, який злічуваний, повинен стояти у множині, тобто мати біля себе буковку S, якщо це не іменник виняток.
Наступне слово, яке часто поєднується з іменниками, багато. Але ось тут уже два різних англійських варіанти. Для злічуваних ми візьмемо слово many. Many pens – багато ручок. Для незлічуваних у нас є слово much. Much oil – багато олії. Якщо ж я хочу сказати, що у мене чогось навпаки трохи, дуже мало, мені не вистачає цього предмету, цього об'єкту або якоїсь речовини. Тут нам допомагають слова few, little. Few поєднується зі злічуваними. Few friends – мало друзів, недостатньо, зовсім їх трохи. І знову ж таки іменник у множині. Незлічувані ми скажемо little, little water – дуже мало води. Тобто її не вистачить нам, да? Її залишилось зовсім-зовсім трохи. Але якщо ми додамо маленький артиклік «a» до нашого few або little, ми можемо, ну, майже кардинально змінити значення. A few – трохи, але достатньо. A few hours – трохи або декілька годин. Я можу сказати I have few hours. У мене мало годин, тобто катастрофічно не вистачає часу. Але якщо я скажу I have a few hours, я вже маю на увазі, що у мене достатньо, так, не багато, але достатньо є вільних годиночок, щоб, наприклад, комусь допомогти. A little – трохи, але знову ж таки достатньо. Ми можемо сказати I have little time. У мене дуже мало часу. Знову ж таки, нам його не вистачає, щоб щось виконати, наприклад, домашнє завдання. Але можемо і сказати I have a little time to help you. У мене все ж таки є трохи, тобто достатньо часу, щоб тобі допомогти. Дуже близькі поняття few, little, a few, a little. Але якщо, наприклад, ви готуєте щось, вам може не вистачати цього, і ви скажете few potatoes, у мене дуже мало картоплі, або little butter, у мене дуже мало масла.
Але ж для приготування може бути і достатньо. A few potatoes – декілька картоплин, але нам цього вистачить. A little butter – трохи масла, але нам цього предостатньо. Отже, сьогодні маємо з тобою пригадати і запам'ятати. Злічувані іменники можуть бути в однині, у множині. Незлічувані завжди в однині. З ними ми можемо використовувати такі слова, як some, many, much, few, little, a few, a little. Головне пам'ятати, яке слово іде чим, і вміти розрізняти злічувані і незлічувані іменники як в англійській, так і в будь-якій іншій мові. Ну а тепер спробуй перевірити свої знання за допомогою невеличкого тесту за посиланням у вкладинці «Завдання».